Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Сьогодні наступний випуск присвячений медитації. В першому випуску ми... я розповів вам, що таке рівне дихання. Другий епізод був присвячений трикутному диханню. І зараз фінальний епізод в серії про дихання. Це, можна сказати, це серія вступна, яка тільки дає вам відчуття того, що таке медитація. Це квадратне дихання. Ідея квадратного дихання логічно продовжує ідею трикутного. В трикутному у нас був вдох, пауза, видох, а в квадратному вдох, пауза, видох, пауза. Ідея досить проста, але аби добре все у вас вийшло, треба знайти свій власний ритм, який підходить до вашої комплекції тіла, до того, які звички дихання ви маєте. Тож спробуйте різний ритм, поки не знайдете, який підходить саме вам. Отже, ідея дуже проста. Спочатку ви закриваєте свої очі і пробуєте заспокоїти свої думки, аби при заплющених очах у вас не було на зовнішньому екрані ніяких образів, тільки темрява. Через деякий час та темрява отримає об'єм і буде виглядати так, ніби ви дивитеся у безодню, якій немає кінця. Ви можете дивитися своїм зором так довго, як ви бажаєте, але там знову ж таки нічого немає. І в цьому стані ви робите вдох, затримуєте дихання, робите видох, затримуєте дихання, робите вдох, робите видох, робите вдох, робите видох, вдох, пауза, видох, пауза, вдох, Пауза, видох, пауза. І зараз я запрошую вас посидіти декілька хвилин разом зі мною, подивитися, як вам це зайде, і напишіть коментарі про те, чи спробували ви цю практику і які відчуття ви мали. Тож, починаємо.
Aber wenn ich schon einen Zentimeter Abstand habe,
Я думаю, як працює ця медитація, вам повинно вже бути зрозуміло. На мою думку, основна ідея – це допомогти разуму заспокоїтися через відволікання цього разуму. Спочатку ми просто дихали, концентруючи свою увагу на процесі дихання, на тому, як ми вдихаємо та видихаємо повітря. І це не важко. Ми можемо це робити, і це вже буде медитація. Наступний етап – ми робимо нашу задачу трішки більше складною. Ми додаємо паузу.
І коли ми... Е, зазвичай люди, вони ж не дихають так. Ми не, ми не робимо паузу після вдоху. Ми зробили подих і потім зробили видох. І коли ми додаємо паузу, ми робимо щось, до чого ми не звикли. І це потребує постійної уваги нашої свідомості. І тому замість того, аби думати ті самі думки, до яких ми звикли за весь час, коли ми живемо, ми починаємо концентруватися на тому, аби не забути зробити цю паузу. Ми за деякий час, зробивши кілька медитацій, ми звикнемо до цієї паузи. Вона вже не буде потребувати в нас стільки багато уваги, може навіть стати автоматичним. І тоді наступний етап зробити ще складніше. Ми додаємо паузу, другу, вдох, паузу, видох, пауза. Це, мабуть, найскладніше, що ми можемо зробити, не додаючи ніяких додаткових завдань для нашої свідомості, працюючи тільки із диханням. На мою думку, цієї, цієї вправи є кілька рівнів. Перший – ми входимо у трансовий стан. Якщо у вас є проблеми з тим, аби розслабитися, аби увійти у транс, аби позбутися якихось думок, які завжди е, займають місце в вашому розумі, це дихання може вам допомогти. Але також дихання активує праничні потоки. І через деякий час цієї практики, коли ви робите подих такої самої довжини, як і видох, і ще робите паузу, ви активуєте енергетичні потоки в цьому своєму тілі, і через деякий час ви зможете почути ефекти від того, як ці енергетичні потоки працюють. І це вже більш глибокий, більш таємний рівень цієї вправи. Мені дуже цікаво почути ваші думки, чи пробували ви разом зі мною, чи пробували ви на самоті, і які ефекти ви помітили під час цієї медитації. Дякую за вашу увагу і до наступної зустрічі!